Для нас війна, вона почалася у 2014 році. Полиці магазинів були практично пусті. Сьогодні кількість внутрішньопереміщених осіб, то сьогодні є заборгованість по заробітній платі у лікарів.
Вітаю глядачів суспільного мовлення. Ми знаходимося в Межівській громаді Синельниківського району, яка межує із Донецьким регіоном. Як та чим живе прифронтова ОТГ, ми будемо говорити разом із головою Межівської громади Володимиром Зражевським. Вітаю вас, пане Володимире.
Доброго дня.
Як, власне, громада жила до початку повномасштабного вторгнення, оскільки війна з Росією триває вже 8 років, так, почалася в 2014 році. От як тоді громада жила і зараз, якщо порівняти?
Ну, для громади дійсно, ви підмітили вірно, війна почалася у 2014 році, як і для всієї країни, але ми, мабуть, досить таки відчули це більш активно, тому що практично з 2014 року ми межували з тими активними територією активних ведень, активних бойових дій. Відстань до першого населеного пункту, який в Донецькій області, це близько 11 кілометрів. І довелося відчувати цю агресію ворога практично з перших днів цієї війни. Завдяки чому ми вже практично з 2014 року були підготовлені і морально, в першу чергу, звичайно, і готувалися. Ми жили постійно в напрузі, в постійному цьому відчутті, що війна поряд. Війна поряд, і ми зустрічали, проводжали наших воїнів, ми допомагали нашим воїнам. У нас велика кількість внутрішньопереміщених осіб за цей період була, тому для нас війна, вона почалася у 2014 році, і сьогодні лише вона активізувалася.
А якщо говорити про обстріли після 24 лютого, чи потерпали ваші громади від ракетних снарядів?
Так, були у нас обстріли і промислових об'єктів по об'єктам інфраструктури, звичайно, тому що ворогу це було необхідно, і ворог це чудово розумів, що громада, перебуваючи на такій відстані, звичайно, має якийсь потенціал до лінії розмежування. І були обстріли по житловій забудові, це тобто по цивільному населенню, що досить таки трагічно для нас усіх. І ми, звичайно, приклали багато зусиль для того, щоб підготуватись до цього. Ми ще на початку цього повномасштабного вторгнення сформували свій фонд матеріальних запасів, який в себе включає як продовольчі запаси, так і будівельні матеріали. І коли був обстріл житлових кварталів, житлової забудови, то ми практично через годину після обстеження нашими Державної служби надзвичайних ситуацій територій виїхали з своєї бригади і почали вже допомагати людям відновлювати житло.
31 травня так вашу громаду офіційно внесли до списку ОТГ, які визнані постраждалими від російської агресії. А проте згодом ви ініціювали вийти з цього списку, так, з цього переліку громад. Чому було таке прийнято рішення і чи підтримали його мешканці громади?
Ну, хочу перше, що зазначити, що чисто офіційно на законодавчому рівні, то рішення про включення і про виключення із цих списків селищний голова не приймає. Це ініціюється обласною військово-цивільною адміністрацією, а приймається рішення Міністерства реінтеграції за погодженням з Міністерством оборони. Тобто це вони визначають ступінь ризиків, які можуть виникнути на території громади, і саме вони визначають, є необхідність чи немає необхідності включати громади до цього переліку. І військово-цивільна адміністрація за результатами моніторингу звернулася до Міністерства реінтеграції, і ті за погодженням з Міністерством оборони нашу громаду виключили з цього переліку. Була реакція від мешканців громади як і в позитивному плані, і в негативному. На що впливає, в першу чергу, ми розуміємо, на що впливає саме включення до цього списку. Це на виплати для осіб, які прийняли рішення виїхати тимчасово в інше місце для проживання. На сьогоднішній день, за офіційною статистикою, у нас внутрішньо переміщеними особами, які виїхали за межі громади, є близько десь 1,5-2% всього лише. Тому основна частина населення або залишилася, або вже повернулася. Але це суттєво вплинуло саме на стан обслуговування мешканців, які жили в громаді. Тобто, коли громаду включили до цього переліку, були перше, заблоковані всі реєстри. Друге, зупинилася фінансова система практично повністю. Тобто банки перестали обслуговувати мешканців громади. Всі логістичні маршрути по доставці продуктів були призупинені в саме селище Межова. Ми були фактично відрізані від центра, і в нас не було підвозу продуктів харчування. Полиці магазинів були практично пусті. І лише тільки після того, як Мінреінтеграції цей список оновили, нас там не стало, ми поступово почали відновлювати цю роботу. Поступово відновлювали підключені реєстри. До нас на сьогоднішній день звертаються мешканці не лише Межової, а наших партнерів-сусідів об'єднаних громад бувшого Межівського району. А саме головне, сьогодні можуть до нас звернутися мешканці Донецької, Луганської і Харківської областей, які приїжджають для отримання послуг.
А, до речі, про внутрішньо переміщених осіб, скільки наразі громада прийняла їх?
Ну, сьогодні кількість внутрішньопереміщених осіб у нас досить таки велика. Це кількість сьогодні досягла 3,5 тисяч чоловік. Щоб Порівняти статистично, це більше 30% від населення громади.
На минулому тижні так відбулася сесія, де ви затвердили вже бюджет на 2023 рік.
Так.
А наскільки він відрізняється від поточного року, так, бюджету поточного року, і які основні статті ви для себе окреслили на майбутній рік?
Більшість статей бюджету, які дають поштовх для розвитку громади, вони просто не можуть фінансуватися в силу того, що є обмеження на це. Тому ми більшість з них і не планували навіть. Бюджет 2023 року націлений саме на фінансування захищених статей. Ми повністю забезпечили заробітної плати працівників закладів бюджетної сфери, енергоносіями, звичайно, повністю забезпечили. Забезпечили всі необхідні видатки на благоустрій населених пунктів. І саме головне, що ми в цьому бюджеті таке нове і важливе, чого не було в попередні періоди, це те, що ми збільшили фінансовий ресурс на соціальну допомогу населенню і на випадок надзвичайних ситуацій. І ми сформували досить потужний, ну, для нас, в порівнянні з минулими роками, це наш резервний фонд. На сьогоднішній день він 750 тисяч, якщо раніше це було максимум 50 тисяч.
А от цікаво, до речі, ми коли їхали, так, і під'їжджали до Межової, то дорога, наче її обстрілювали, вся в ямах. Чи це ваша якби стаття витрат, на яку ви маєте витратитися, або кому от належить ця дорога?
Ми, починаючи ще із 2020 року, спільно із Службою автомобільних доріг у Дніпропетровській області, це підрозділ Укравтодору, сформували ряд інфраструктурних проєктів, на які ми також виділяли свої кошти. Це, в першу чергу, звичайно, на капітальний ремонт доріг. І от саме та дорога, по якій ви їхали, вона також в цьому переліку є. І служба автомобільних доріг було виготовлено документацію, проведено всі необхідні експертизи і вже було проведено торги на закупівлю робіт по виконанню, ну, по капітальному ремонту. Але, на жаль, війна внесла свої корективи і, звичайно, все це поки що призупинилося. Але я вірю, я надіюсь, я знаю, що в слідуючому році нас підтримує і служба автомобільних доріг Дніпропетровської області, і ми разом з ними будемо намагатися відновити основні такі критичні ділянки дороги, тому що вони є важливими сьогодні не тільки для забезпечення якихось потреб громади, вони являються сьогодні критичними для забезпечення потреб фронту.
А давайте поговоримо про те, як працює лікарня громади, які є відділення і які наразі, ну, чи є проблеми з забезпеченням або з лікарями.
Законом сьогодні передбачено, що кошти на утримання лікарні, саме заробітна плата, ну і там ще деякі видатки, там медикаменти, наприклад, там паливо-мастильні матеріали, лікарня заробляє сама. Цю функцію практично зняли повністю із місцевих бюджетів. Місцеві бюджети забезпечують лікарні лише Фінансовим ресурсом на опалення самих закладів, ну, можливо, по програмам придбання обладнання. У нас недостатньо саме кадрового потенціалу. А кадрового потенціалу, мабуть, недостатньо, тому що ми не змогли, не можемо забезпечити, лікарня не може забезпечити в повному обсязі фінансовим ресурсом, який необхідний, мабуть, цим же спеціалістам. Ну і матеріально-технічна база. І сьогодні стоїть проблема саме в фінансуванні. От фінансового ресурсу, я скажу відверто, сьогодні є заборгованість по заробітній платі в лікарів.
А щодо педіатричного відділення, так, от запит мешканців, що його закрили, потім відкрили, що зараз?
Ну, педіатричне відділення взагалі не закривалося. Це було якось трошки нелогічне якесь повідомлення було на сторінці в соціальній мережі від центральної лікарні. Я його потім намагався спростувати, і вони потім його спростовували. Не було жодного наказу чи жодного документу, який би підтверджував те, що було там написано. Да, дійсно, для того, щоб закумулювати ресурс якийсь або зекономити ресурс, було прийнято рішення керівництвом лікарні і обговорено з лікарями, що в якості, ну, якоїсь економії коштів, це вимушена, звичайно, вимушена така була міра, щоб люди пішли або в відпустки, або просто без збереження. Якщо є по графіку, то відпустка, якщо немає по графіку, то без збереження заробітної плати.
Працює відділення вже відкрите?
Працює, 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 тому що там є медсестра, є няні, і при необхідності є лікарі, які дадуть призначення, а вже медсестри і няні будуть обслуговувати тих дітей, які там будуть перебувати.
А як щодо хірургічного та інфекційного відділення?
Інфекційного відділення у нас взагалі немає. Ми з 2020 року намагаємось відкрити інфекційне відділення, але там є вимога щодо кількості бригад. Там необхідно мінімум 4 лікаря-анестезіолога і відповідно до нього і медсестри, і санітарки. Це повинні бути 4 бригади. На сьогоднішній день, звичайно, ми це питання не можемо вирішити. У нас всього лише один лікар-анестезіолог. Хірургічне відділення в нас воно працювало і працює. І сьогодні ми працюємо над тим, щоб поновити, не поновити, а подовжити роботу цього пакета і на 23-й рік. Але я хочу зазначити, що навіть якщо ми не візьмемо цей пакет по хірургії, то це не говорить про те, що ми повинні закривати відділення. Просто фінансового ресурсу з держави на оплату праці цього персоналу не буде.
Тобто з бюджету громади будуть виплачувати заробітну плату?
З бюджету громади поки що не передбачено законодавством оплати. Оце питання.
Тоді як воно буде працювати, якщо в людей не буде пакету, ну я маю на увазі в лікарні, і відділення буде працювати далі?
Ну, поки що до 31 числа у нас поки що час ще є, ми ще будемо про це говорити.
А програма щодо безоплатного надання дров тим, хто в кого пічне опалення, чи працює у вас ця програма?
Відверто скажу, це питання для нас складне, але ми купили дрова. І на сьогоднішній день їх розвозимо цим мешканцям для того, щоб вони себе забезпечили в опалювальний період. Ну, це невелика кількість, я ще раз повторюся, 31 чоловік, яких ми визначили за допомогою соціальних працівників, наших старост. Це люди, які просто не піднімаються взагалі. Ті люди, які сьогодні можуть себе забезпечити самі, фізично це можуть, або в них є близькі, рідні, які це можуть зробити. Ми визначили місця, де в нас на сьогоднішній є суха, не суха поросль, де є дерева сухостой або падалішні. Їх достатньо ще. Не треба залазити в якісь там живі ростущі дерева. Можливо, це сьогодні. Ми визначаємо місце, формуємо списки людей, формуємо реєстр для того, щоб їх контролювати і перевіряти, щоб не було порушень законодавства охорони навколишнього природного середовища. І під контролем вони собі заготовлюють ці дрова.
Як спрацювали аграрії в цьому році, так, оскільки ви прифронтова громада, чи все вдалося, всі врожаї зібрати і збути, власне, потім?
На роботу аграрії сьогодні вплинуло не те, що ми розташовані близько до лінії розмежування, а те, що ми віддалені далеко, саме логістично від пунктів збуту їх. Це до портів, до кордонів, де можна вивезти. І оце дуже, дуже вплинуло на вартість продукції.
Вона знизилась або...
Завозити дорого стало, тому що логістика подорожала, а вивозити також дорого, тому що далеко вивозити. І вона, звичайно, дуже знизилася, і в деяких випадках навіть собівартість ціна реалізації не перекриває собівартість продукції. І від цього страждають і аграрії, відповідно, страждають люди, які передали їм в оренду паї, і страждає економіка громади.
Що ж, я нагадаю нашим глядачам, що ми знаходимося в Межівській громаді, яка межує з Донецьким регіоном, тобто прифронтова ОТГ. Говорили разом із головою Межівської громади Володимиром Зражевським. Дякуємо, пане Володимире, за те, що приділили нам час.
Дякую вам.